Мі-Ка-Ель, або українською «Хто як Бог». Навіть ім'ям своїм Михаїл стверджує: ніхто не може бути рівним Богові. Цю істину він відстояв у битві з повсталим Деницею, перемігши демонські полки. Архістратиг означає головнокомандувач ангельських сил, адже Михаїл очолює протиборство ангелів із дияволом та усіляким беззаконням серед людей. Отці церкви ототожнюють Михаїла із таємничим вогняним стовпом, що йшов попереду ізраїльтян під час їхнього виходу з Єгипту. Серед численних земних перемог архістратига – потоплення війська фараона, здобуття землі обітованої, порятунок трьох юнаків у Вавилонській печі та знищення величезної асирійської армії непереможного Сенахериба під час облоги Єрусалима. Взагалі слово «ангел» в перекладі означає «вісник», сповіщати людям волю Божу, відкривати таємниці віровчення, благовіствувати про великі справи. Саме до цього і прикликані ангели, серед котрих ми вирізняємо сім найвищих. Це архангели Гавриїл, чиє ім'я означає «сила Божа», Рафаїл – цілитель людських немочей, Уриїл – просвітитель світом Божим, Селефеїл – той, хто пробуджує на молитву, Ієгудиїл, який зміцнює людей, що прославляють Бога, Варахіїл – архангел, який роздає нагороду і благословення за добрі вчинки, та Ієремиїл, ім'я якого означає «піднесення до Бога». Найбільш шанований серед них саме Михаїл, покровитель багатьох країн і міст, серед яких і золотоверха столиця України. Взагалі, свято архістратига Михаїла можна справедливо назвати православним днем Києва. Щоб відчути його значення в житті нашої столиці, варто лише поглянути на міський герб або завітати на Майдан Незалежності. А з'явився Божий архістратиг в духовній історії Стольного Града після Володимирового хрещення. На цьому наголошує відомий історик та києвознавець Михайло Кальницький, який цього дня святкує День Ангела.
В Києві християнство у дев'ятсот вісімдесят восьмому році остаточно ствердилося над колишнім язичництвом. І така вийшла перемога божественних сил над цими попередніми силами, які ототожнювалися з силами темряви. І, може, це якраз було близько до того, як сам архістратиг Михаїл переміг сатанинські сили і ствердив силу божественну.
З-поміж древніх київських святинь, пов'язаних з архістратигом Михаїлом, згадаємо і Михайлівський Золотоверхий монастир, і стародавній Михайлівський собор Видубицького монастиря, але вшановують найвищого з архангелів не лише на землі, а й під землею. Свідчення тому Звіринецький печерний храм в ім'я Михаїла, найдревніша сакральна пам'ятка столиці, яка сьогодні входить до відбудованого Архангело-Михайлівського Звіринецького монастиря. Отже, відзначаючи православний день Києва, нам варто пам'ятати, що Архангел Михаїл не просто символ, а небесний охоронець нашої столиці. А ще
Хотілося б, щоб кияни відчували себе дітьми Києва і от, е, дітьми Києва під патронатом Святого Михаїла і були е, гідними цього покровительства, щоб ми е, Київ ніколи не зраджували, щоб ми всі Київ завжди захищали від усяких е, ворожих наступів і негараздів, як колись архістратиг Михаїл відбив наступ чорних сил.